Вітаю вас, друзі! Сьогодні в Одеській області було затримано двох військових, батька і сина, які вчора у Вінницькій області напали на поліцейських, в результаті чого один із поліцейських, двадцятирічний хлопець, на жаль, загинув. І ви знаєте, я був дуже здивований коментарями під цими новинами от, про цю подію. Переважна більшість коментарів були приблизно такі. Та так їм і треба цим поліцейським, треба їх відстрілювати, та військові герої, та військові молодці, вони все правильно зробили. Слухайте, ну хто на мене підписаний, той прекрасно знає моє ставлення до поліції, особливо до тих, хто допомагає ТЦКшникам творити це беззаконня на вулицях, викрадати людей і відправляти їх на утилізацію. Але це ж була абсолютно інша ситуація. Вони зупинили машину о другій годині ночі, в комендантську годину, військову машину, там де були військові. Що ці військові там робили? Чому вони там були в цей час? Поліція виконувала свої прямі обов'язки. І на відео з бодікамери поліцейського, я публікував це відео в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. На відео чітко видно, що поліцейський нормально спілкується, все, не грубий. Він попросив відкрити багажник, і коли цей військовий відкрив багажник і підняв там е, маскувальну сітку, то поліцейський там побачив ящик. Що це був за ящик і що там було, незрозуміло. І вже коли поліцейський попросив відкрити цей ящик, от тоді стався сам напад із стріляниною. Я думаю, всім прекрасно зрозуміло, що це був за ящик і що в ньому перевозили. Ну давайте казати прямо, скоріше за все, там була зброя. Тому що це абсолютно не секрет, і було багато журналістських розслідувань про те, як військові з передової вивозять зброю і продають її в тилу. А кришують це все їх командири, командири їх частин, і всі про все прекрасно знають. А той, хто пише, що оці військові молодці і вони герої, бо постріляли поліцейських, то вони не думають про те, що з цієї зброї завтра можуть застрелити їх. Але не на війні, а отут, в їхньому селі, в їхньому місті. А ви знаєте, що цієї самої ночі також у Вінницькій області було застрелено молодого хлопця. Стався конфлікт між чоловіками, і один із них вистрілив у молодого хлопця, в результаті чого цей хлопець загинув. Звідки в нього взялась та зброя? І якщо ви будете називати героями отаких от військових вбивць, то завтра на місці цього загиблого хлопця можете опинитися ви. Тому, шановні, фільтруйте інформацію і думайте своєю головою. І не треба рівняти всіх одним мирилом. Тому що якщо, не дай Бог, на вас завтра хтось нападе, то куди ви побіжите в першу чергу? Правильно, ви побіжите до поліції. І захочете, щоб вони вам допомогли. Отож, не живіть лише сьогоднішнім днем. А стосовно цієї ситуації, то я, звичайно, висловлюю співчуття родині загиблого поліцейського, і я дуже надіюсь, що ця справа буде розслідувана, а ці два виродки-вбивці будуть покарані, як воно має бути. І я надіюсь, що в цю справу зараз не почнуть влазити ті, хто кришував оцих військових вбивць.